Куди інвестувати гроші та час у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках? Привіт! Мене звуть Вікторія і ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі та шукати нову роботу і проекти в ай ті-сфері. Якщо ти тут вперше, не забудь підписатись та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Сьогодні я поділюсь своїм особистим досвідом і хочу поговорити з вами про інвестиції фінансові та часові. Я поділюсь своєю історією, як я в дві тисячі шістнадцятому році інвестувала і дотепер отримую прибуток щомісяця і щороку. Додивіться це відео до кінця, там вас чекає приємний подарунок. Я впевнена, що ви вже подивились дуже багато відео на YouTube про інвестиції, але знаю, що такого відео і такої інформації точно ще не було. Інвестиції, куди вкладати гроші? Зараз війна і більшість з нас думають про те, не як вкласти, а як зберегти свій капітал. Перший напрямок – це освіта і саморозвиток. Це можуть бути курси, тренінги, книги, все, що дасть вам можливість розвиватись і стати крутішим експертом. Саме саморозвиток і освіта – це найкращі дивіденди і найкращий вклад у ваше майбутнє. У дві тисячі шістнадцятому році переді мною став вибір, а що далі робити, а куди далі рухатись? В мене немає роботи і я не знаю, що мені робити. Тоді я вирішила вкласти вісім тисяч гривень в інвестицію навчання. Я пішла на курси ай ті-рекрутер. Це зайняло три місяці і це коштувало вісім тисяч гривень. Для мене ця сума була тоді дуже великою, тому що на основній роботі до цього в мене була заробітна плата шість тисяч гривень. Велика подяка курсам за те, що платіж вісім тисяч можна було розділити на частини. Дуже багато знайомих мене не підтримало і сміялись з мене. Вічний студент, знову навчаєшся, ха-ха-ха, а куди ти знову влізла, а що ти знову вчишся, а скільки можна. Саме ця інвестиція привела до того, що зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, мій рівень доходу збільшився в ікс десять разів. Ще я маю дуже круту можливість і можу працювати з будь-якої точки світу. Мені дуже часто приходять запитання в Instagram і LinkedIn такого характеру. Да, дуже класно, ти дуже модна, говорити, що вкласти в навчання, але якщо немає в мене зараз грошей взагалі, Я тимчасово переселена особа або я біженка. Люди пишуть по-різному. В такому випадку я рекомендую інвестувати час. Є три варіанти: гранти на навчання digital професії, ай ті професії або відкриття власного бізнесу. Сьогодні в Україні наша держава дає можливість українським жінкам навчатися абсолютно безкоштовно за допомогою грантів на навчання. І тимчасово переселені особи, і ветерани війни, і учасниці бойових дій, і дружини військових. Проект «Будь», «Рестарт», Women for the Future – всі ці заходи націлені на те, щоб кожна, кому це актуально, могла звернутись, отримати знання технічні, інструменти, як цим користуватись, і підтримку. Це дуже важливо. Розвитком також можна займатися безкоштовно на різних платформах, таких як Prometheus, D O U. Дії ви можете знайти вебінари, серіали на різні теми. Це може бути ес ем ем, це може бути рекрутинг, це може digital професія бути. Так само і на D O U є різні розділи, наприклад, перша робота, де можна піти і знайти інтернатуру. Не перестають бути актуальними і популярними напрямки в ай ті, а також digital професій. Зараз набирають обертів Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn. Тому ви можете стати частиною digital, стати продюсером, копірайтером, ви можете бути відеомейкером, тому що багато експертів хочуть ділитись своїми знаннями і просуватись в соціальних мережах, а ви можете їм в цьому допомогти і знайти себе в будь-яких з цих професій. В ай ті-секторі Data Science, штучний інтелект, кібербезпека, мілітарі напрямок. Ці напрямки дуже розвиваються і потребують спеціалістів. дві тисячі двадцять четвертий рік не став виключенням, і багато професій відмирає, стають неактуальними, але й з'являються багато нових. Тому, будь ласка, аналізуйте, шукайте той напрямок, який може бути вам і цікавий, і корисний нашій країні, а також прибутковий. Подумайте, чим ви завжди мріяли займатись. Перегляньте розділи в Дії «Дія освіта», а також грантові навчання. Подумайте, про що ви мріяли давно і який бізнес хотіли започаткувати. Тому що є такі проекти, як «Відважна», є такі проекти, як «Початок», де вас покроково проводять по всім етапам розвитку бізнесу, і ви можете втілити це в життя. Не бійтеся інвестувати в себе. Ваші гроші повинні працювати на вас. Ризикуйте, і вам обов'язково вдасться. Мені це вдалося. Я змінювала професію, шукала роботу в кризу, і це вдалося. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, я буду ділитись корисним.
І, звичайно, сюрприз. Я підготувала для вас чек-лист, де вказала всі посилання на ті ресурси, які згадані у відео. Напишіть мені коментар і отримайте його в особисті.